Нема чого зрівнювати, тому що вони такі ж проблеми. Ті податки, які є в нас в Шепетівці, я як підприємець можу сказати, що якщо є така шкала від двох до двадцяти відсотків податки місцеві ставити, то їх ставлять на Шепетівці двадцять. Чомусь так нам завжди везло, що отак от двадцять, значить двадцять буде, два не можна ставити. Потім ще в нас є, е, єдиний податок, ми сплачуємо, ну, декілька таких податків, то все ст-, ставиться по таких максимальних яких ставках. Тобто, е, е, моя мета, е, з-, цю, е, міську раду, е, депутатів, які прийдуть, донве-, дон-, довести до них, що ми вже ці підприємства, які в нас були колись. Коли я сюди переїхала в сімдесят дев'ятому році з батьками, то вони вибирали, де жити, Славута чи Шепетівка. Вибрали Шепетівку, тому що тут було багато підприємств і було, е, е, ну, де працювати, якісь доходи були. А зараз ми, нас порівнюють з Славутою. Я дуже не хочу цього порівняння, тому що я вважаю, що те ж саме можна робити в нас. Е, знизити ці податки, якомога більше людя-, людям надавати, е, ту ж землю саму за якимись, е, е, такими при-, привілеями, якщо вони будуть відкривати нові підприємства, щось виробляти. Тобто ці сировинні, м, підприємства, які в нас є, і дерева переробляють, щоб вони якусь продукцію вже в-, почали виробляти. Тобто нам, е, треба орієнтуватися на, на маленькі підприємства. Н-, не зробимо ми вже з тих, які були в нас, тому що є, є в нас одне підприємство, це хлібзавод, я не буду казати, але зараз там, ви знаєте, е, і склади якісь будівельні, але це був самий найкращий хлібзавод. М'ясокомбінат, ви знаєте, що з нашим м'ясокомбінатом, все, закрився. Тобто ці великі підприємства ми не, н-, н-, ніяк не піднімемо. А маленькі нам треба розвивати і давати нам, малим підприємцям, якісь привілеї. Тому тоді будуть залишатись податки у нас, і ми зможемо з цих податків з вами разом прозоро обговорювати, куди ми будемо видатки робити. Тобто, куди будемо направляти ці гроші. Оце ще проблема у нас в Шепетівці.
Можна я ще задам? Я до вас, Єгор, таке запитання. Дивіться, у нас відповідь одна в місті. Заводи всі приватизовані, ми нічого до них не маємо, не можемо зробити. До вас таке запитання. Чого на Верховній Раді не можуть прийняти закон? Якщо хтось його приватизував, приватизував, значить він повинен відповідати за дальшу роботу. У нас в Шепетівці всі заводи, які приватизовані, всі розграблюють, всі ріжуть, все повивозили. От, будь ласка, прийміть там, поставте таке запитання.
Закон такий, що за приватизація, якщо його розрушили?
Я зрозумів запитання.
Хтось то за нього відповідає?
Це величезна проблема в більшості, в кожному місті України, і вона не пов'язана з тим, що немає закону. Насправді, кожне підприємство, яке приватизовувалося, воно приватизовувалося з зобов'язаннями нового власника розвивати. І це прописувалося в угоді між фондом державного майна і новим власником. Але новий власник, е, є тільки один виняток великий, це Криворіжсталь. Отам справді новий власник почав виконувати ті зобов'язання, які він на всіх взяв. Але це аж де розташовано. Да? А в усіх інших містах новий власник робив все, що хочеш, ну в основному різав це на металобрухт. А фонд державного майна робив вигляд, що це його не стосується. І прокуратура робила вигляд, що його не стосується, і уряд робив вигляд. І, чесно кажучи, значною мірою роблять досі. І тому настільки важливо запустити правосуддя, правоохоронні органи, прокуратуру і суди, бо тоді все буде дуже просто. Є контракт, якщо контракт не виконується, прокуратура подає до суду, розриває і повертає власність державі. Але нема того прокурора, нема того суду, які готові це рішення прийняти.
Нема того закону, правильно.
Від того, що ми ще раз законом це пропишемо, воно не сильно допоможе. Треба, щоб запрацювали правоохоронні органи, щоб правосуддя запрацювало, і тоді, як я сказав, дуже багато що зміниться в усіх напрямках, в тому числі і в долі цих приватизованих, а по суті пограбованих підприємств.
Ну, на рахунок наших місцевих правоохоронних органів, то я можу точно сказати, нещодавно ми збирали, викликали начальника міліції нашої, Шепетівської, це від самооборони, і давали йому запитання, такі, які стосуються всіх людей. Це, по-перше, якісь нерозкриті діла, справи є такі, що вони повинні тримати на контролі. І знаєте, що мене так збентежило, коли вони сказали, що в нас зараз вже не міліція і ще не поліція, але в нас перехідний період.
Ми нічого не
Ми нічого не можемо зробити.
Ну, ми ж податки сплачуємо за них.
Ви таке чули? То е, я вважаю, як, ну, як багато вже людей, мабуть, треба робити якусь муніципальну міліцію, щоб вони нам під, якось були під е, порядковані, щоб ми могли з них спросити, що вони роблять.
Да, податки, податки ж є. Громаді.
У нас в Шепетівці дуже велика проблема засилля е, людей циганської е, такої. Ми не проти, ми ні якісь там е, проти якоїсь нації, але треба, щоб вони законно проживали, треба за цим слідкувати, і на ці питання ми не можемо в них отримати відповіді. Дуже це страшне питання, що вони кажуть, що в них перехідний період, хто цим буде займатися, нема кому займатися.
Мені, е, мене нещодавно в прокуратуру викликали за якоюсь надуманою причиною, я думаю, це така форма тиску. І щось ми говорили зі слідчим Генеральної прокуратури, і він сказав крилату фразу. Я думаю, її треба написати на Міністерство внутрішніх справ. Він сказав, мінти тільки здаються тупими, вони насправді хитрі і підлі. От я думаю, це відповідь про дуже багатьох, не всіх, але дуже багатьох, на жаль, особливо керівників міліції. Це вся проблема йде з самого верху. І якщо з президентом ми, як правило, сперечаємося щодо генерального прокурора і тих самих суддів, то з прем'єр-міністром у нас є кілька тем для постійних дискусій, і Арсен Аваков є однією з таких тем. Це дуже сумно, що начебто людина, яка прийшла після Євромайдану, але всі традиції міліції Захарченка з багатьма кадрами Захарченка Арсен Аваков зберіг. Це дуже симптоматично, що навіть кадрову службу за Авакова очолюють ті самі люди, які очолювали і за Захарченка. Ну і ясно, що ніякої кадрової зміни тоді не буде. Тут дуже важливо, щоб, кажу, ми з вами вчилися обирати собі представників. Бо моє відкриття, я раніше про це як журналіст здогадувався, а тепер я це бачу як депутат. Не було ніякої різниці між ними і немає. Це як одна велика корпорація, ну просто вони домовилися, що одні вдягають вишиванки, а інші там, що там у росіян, косоворотки, та? А вони однакові. Партія регіонів, багато об'єднань, які називалися там «Наша Україна», ще інакше. Вони мають спільний бізнес, вони мають спільні крадіжки. І тому начебто люди роблять зміну на виборах, начебто голосують за інших людей, а по факту отримують те саме. В митниці зараз ситуація, коли формально новий керівник, вже два помінялося, а по факту керує та сама людина, яка і була в часи Януковича за Клименка. І це така велика трагедія, і з цієї трагедії треба виходити, щоб люди краще розбиралися, щоб ви краще думали. Ми взагалі зараз разом з Олегом Березюком, який очолює фракцію «Самопоміч», ми пропонуємо заборонити політичну рекламу. Ми кажемо колегам по парламенту, що політики – це не ковбаса, їх не треба рекламувати. Треба, щоб Політик довго і серйозно завойовував голоси своїми справами. Завоює – оберуть, не завоює – не може так бути, що е, розвісили бігборди, кожен раз нові партії, а по факту за цими партіями стоять ті самі люди. Ну це буде не набагато легше, ніж нормальні суди зробити, заборонити політичну рекламу, бо це, по суті, одна корпорація. Але ми з вами можемо це змінити, кажу, починаючи з місцевих рад і завершуючи міністром внутрішніх справ. Давайте ще запитання, будь ласка.
Пане Єгоре, пане Єгоре, я вибачаюсь, у мене є запитання. Сорока Дмитро, представник аграріїв. Мене цікавить, е, наш- нашумівший закон одинадцять п'ятдесят дев'ять по землі, наскільки він буде рішатися і е, наскільки ви будете спи- <laughs>
Це за який я побився в парламенті. Е, хороший насправді був закон е, і є. Е, він е, передбачав надання землі державної, яка зараз за межами населених пунктів, введення місцевих рад. Е, чому я був проти цього закону? Побився е, з одним з його авторів. Там були е, дві е, дуже небезпечних норми. Перша норма: цей закон було пропоновано зробити на початку року, коли всі місцеві ради в Україні належали партії регіонів, як би вона там зараз не називалася. І ми казали його авторам: ви кому хочете цю землю віддати?